Обабіч річки Інгулець розкинулися села Херсонщини. Навесні ЗСУ суттєво відкинули російських загарбників, звільнивши більше 50 населених пунктів. Але місцеві жителі, які залишились там, потребують допомоги. Російські загарбники постійно обстрілюють звільнені села, не працюють магазини, зруйновано інфраструктуру, навколо спалені поля і ліси. Село Заградівку було звільнено, а обстріли не вщугають і донині. Чимало хат зруйновано без дахів, є нерозірвані снаряди. Місцевий житель показує свою домівку без даху, в якій ще взимку зробив ремонт. Родина вже евакуювалася.
Нічого не робимо, тому що до сих пор бої йдуть, накладають, накладають і накладають. Тут криші теж взагалі не було, це ми так прикрили. Щоб, ну, воно все одно по углам, по щелям. А смисла нема робити, тому що б'ють. Б'ють, все время б'ють. Позавчора, да, Олександрович, касетними снарядами, ну, пройшло мимо нас, отут чуть далі. Провода порвало багато. Ну, ми провода самі быстро розвали.
Чимось тушили чи вирубували?
Оце сюди воно прийшло через кришу, і воно так і торчить. Оце ж все сам наконечник, він так і остався, тут зайшов. Куски красиві. І так воно там і торчить на тому самому полу.
Гарне мальовниче село Кочубеївської громади понівечене війною. Дорога в ямах від снарядів, а обабіч шляху розстріляні автівки. Вони нагадують про бої та загублені життя місцевих. Ми разом з волонтерами рухаємося до села Новопавлівка Великоолександрівської громади з гуманітарною допомогою. Транспорту по дорозі нема. Проблеми з водою, газом та світлом – це перше, про що повідомляють місцеві жителі, які гурбою очікують на привезену допомогу волонтерів благодійного фонду «Українці переможуть».
Да. Да, воду дали, газ привезли. Світа немає.
У нас магазинів немає. Їхати дуже далеко треба, ну, або в Березнегувато в населені пункти їхати, або в Кривий Ріг. Машини теж, і з дітками виїхати просто немає.
Поки волонтери роздають допомогу, неподалік чути обстріли.
Село фактично з 20 березня знаходиться без електроенергії. Було там декілька днів включення, але це було на пару днів. У нашому селі знаходиться 299 осіб, близько 200 дітей, а також 35 біженців. Нам це дуже необхідна електроенергія, тому що ми дуже довго були без води, але дякуючи фонду, нам все-таки привезли генератор, і ми зараз з водою, але без світла, ну, якби дуже тяжко.
Все, що вище Інгульця, і будемо вважати деокуповане, там везде нету світла. Линия проходит Велика Александровка, Біла Криниця. Там нету света из-за повреждения самой этой линии. Сьогодні є такий варіант рішення підключення двох населених пунктів, ну, головних, будемо казати, Новопавлівка, Нова Калуга через Миколаїв обленерго. Але там дуже великі затрати.
В багатьох селах Бериславського району залишаються місцеві жителі, сподіваючись, що ось-ось життя покращиться і що їх населені пункти вже не будуть на лінії вогню, на межі, а фронт піде далі.